Усім привіт! Мене звуть Mila ROSH, і зараз ви дивитесь мій ютуб канал, на якому я ділюся з вами моментами свого життя. Сьогоднішній мій влог буде про наш відпочинок у Карпатах. Нещодавно моєї молодшої донечки було день народження, їй вже виповнилося два рочки. І ми вирішили поєднати дві приємні події – це осінній відпочинок та святкування її дня народження. Цього разу ми зупинилися у апарт-готелі «Hvoya». Я відзняла для вас огляд як нашого готельного номеру, так і готелю в цілому. Тож не вимикайтеся, дивіться відео до кінця і ви все побачите. І так, наш номер. Тут є кухонька ось така, міні-бар. Да, не густо, не густо, з міні-баром тут трішечки тугенько. Ну, добре. Але, бачите, є варочна поверхня. Є для миття посуди засіб, чиста губка, чайник. Чайник, я так підозрюю, з нальоту. Ні, чайник навіть без нальоту. Тут у нас у, сковорідка, дошка для нарізання. Можна навіть обід собі тут готувати. Дивіться. Ви що? Так, обід у нас буде в апартаментах. Це навіть не апартаменти, це, в принципі, готельний номер, але є кухня. І смітник. Рукомийничок. Так, а що тут? Тут, мабуть, посуда, звичайно, бокали є. Винце ми з собою перехопили. О, чай, кружечки, тарілочки. Тут витяжка. Угу. Дали нам ліжечко для малечі. Балкон. Ми брали номер з виглядом на гори, бо інший бік з виглядом на теж на гори, в принципі, але там внизу дорога. А тут щось якесь, наче будівництво ведеться. Да. Ось такий балкончик. Тут є кріселка два для відпочинку і столик. Ванну кімнату. Досить така звичайна, проста по мінімалізму душ. Бачите, душ підлогою такий. Туалет, умивальник, рушнички і халат. Дітлахи вже за переглядом мультфільму, так?
Привіт, це я Маргаритка.
А там Лізуня, так? Привіт! Привіт, дівчата! Вам тут подобається?
Так.
Ось таке ліжечко, лампа приліжкова. Телевізор вже з мультфільмами.
В тумбі пусто. А ця не відкривається. Тут два додаткових кріселка, вони розкладаються. Тут, можливо, буде спати наша Маргариточка. Ліза вже себе вклала. Лізуня, ти вже спати готуєшся?
Ліза, чекай на мене. Я теж готуюся спати. Я не можна я теж?
Може, ти пульт залишиш, чи ти з пультом спати будеш?
Так, він мій іграшковий. Да.
Дивись, Ліза тебе вже чекає. Давайте, вкладайтеся, мама далі знімати наш номер. Тут звичайний письмовий стіл, два стільці. А в шафі є додаткові подушки, одіялко. Тут я вже деякі речі розклала. Праска є у коридорі на поверсі. В принципі, номер мені досить подобається. Досить стильний, сучасний такий готель, в такому мінімалізмі. Так, в лобі пусто. Аж незвично. Більярдні столи навіть є. Так, можна зараз і пограти. М-м, в конференц-залі показують мультфільми. Насправді готель досить великий, тут є вже два корпуси, третій будується через дорогу. Досить такий сучасний дизайн, і що мені подобається, це всюди великі панорамні вікна. І вид на гори просто неймовірний. Після того, як ми заселилися у наш номер, вирішили піти трішечки погуляти по центру Буковелю і піти кудись на вечерю.
О, така я, я, я не
Повечеряли ми у готелі, в якому зупинялися минулий наш відпочинок. Це був готель «Запорізька Січ». Я тут залишаю посилання на відео з попереднього нашого відпочинку у цьому готелі. Ну, а ми вже повкладали дітей спати, і я нарізаю фрукти, смачний сирочок до винця, і будемо трішки відпочивати, готуватися до завтрашнього дня народження.
У мене є подарунок. Закрий очі. Очі отак. Очі закрий. Відкривай! У мене є
Хто там, Ляля?
ось книжечки.
Давай, мама, допоможе. Відкрию.
Ляля! О, дивись, тут для Лялі є всякі сюрпризи.
Відкрити і порвати. Таке.
М.
Тато допоможи, але... Що це? Я не забуду ніколи. Потримаю.
Зараз хай вона розбереться сама з тою.
А там десь тут заховано.
Знаєш, така, як в тебе.
Я знаю.
Дивись, окулярки. О, дивись, що це у нас?
Що?
Кульчики, сумочка. Маргаритка, куди вона подіває? Потім буде гратись.
Ага. А це що таке?
Покажи.
Я за- зараз. Дай мені твою.
Ну, дай вона одягне. Це що?
Я зараз.
Нічого собі, в неї навіть є телефон мобільний.
Виключаю.
<laughs> Давай.
Вирішили подарувати Єлизаветі ляльку Лол. Це Лола Твінс. У Маргарити нашої є Лола Омг.
Так, мій стандартний сніданок: омлет, овочі, багети, сирок і ковбаски. Ну і, звичайно, не обійшлось без мого улюбленого капучино. Нам тортика принесли на сніданок. Дякуємо. Лізунька, будеш задавати свічечку? Ух ти, молодець!
А це тут круасани ліплять.
А ось круасани ліплять. Що ти будеш?
А тут які діти.
Лізуня, ідемо в спа? Іменинниця.
Маргарита дуже просилася у басейн, тож ми вирішили піти у спа.
Ідемо в спа. Спа! <laughs> Добрий день. Ходіть, ідемо. Прийшли в спа. Зараз вам детальніше розкажу. Тут має бути один дорослий великий басейн, дитячий басейн, гідромасажний басейн, хамам, сауна.
А куда? А це травичка.
Це ж килимок такий.
Вдосталь накупавшись, ідемо обідати і на денний сон.
Так, поки у нас сонний час, будемо зараз готувати обід а, на цій міні-кухні у номері. Тільки мені потрібно розібратися з цією варочною, тому що індукції в мене не було. Зараз будемо розбиратися. Така зальопана. Так, а яку з них? Що це треба поставити чи як? Ага, напевно, ця. Боже, як нею користуватися? Бляха-муха. Як її включити?
Що ти спочатку воду на що?
Ну, я просто це включила. Я вже все перетикала.
От, нижню.
Є?
Все.
Боже, який в мене розумний чоловік.
Ти не розумієш, ти просто.
Так, з плитою розібралися. Зваримо макарошки і зробимо соус до пасти. Будемо готувати пасту з морепродуктами. Тут у нас є макарончики, ось такі коричневенькі, ля паста, вершки. Це що, сир сулугуні? Хм. І ось такі мідії і кальмари. Забула включити камеру. Так, трошки підкипіли вершки, і я додала сюди маринованих кальмарів та мідій. Так, ну, по-моєму, ці макарончики вже готові. Будемо пробувати. От така паста.
Відвели малечу у дитячу кімнату. Зараз розріжемо тортик зі свічечкою. Купили звичайний київський торт, нічого не замовляли, він дуже смачний. Запалимо свічечку, поп'ємо якесь какао з шоколадом, і дітки далі побіжуть гратися у дитячу, а батьки будуть релаксувати. Бери ложечкою, ложечкою. Гаряча? Ну, то нехай остудиться. Треба остудити. Які смачні маршмеллоуки, та? Ліза. Какао п'є дитина. <laughs> Какао.
Задувай.
Тепер задавай. Ні, ти ближче підійди.
Сильніше.
Дуй. Та дуй.
Бистріше.
Ура!
Ура!
Тепер Денис. А я тут. Мама, дивись, як я швидко.
Сиди, сиди там, я тебе сфотографую.
Ви подивіться на цю актрису. Моя дівчинка дуже талановита. Ну а Аліска взагалі собі дуже зручно влаштувалася. Малює одразу на підлозі. На третій останній день нашого відпочинку у Буковелі ми поїхали у парк динозаврів та атракціонів.
Та диви, яке воно страшне.
Нічого, він вроді такого.
Ти бачиш?
Тут є ще лисиця.
Ого, лізуня, ходи.
Білет на одного коштував триста гривень, і у вартість квитка входить, власне, парк динозаврів, де можна ознайомитися з тваринами, які проживали на землі до нашої ери. А після цього можна піти в парк атракціонів і накататися там досхочу.
Власне, ось такий насичений в нас вийшов відпочинок та святкування Лізкиного дня народження. А ви не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, а також, якщо ви вперше на моєму каналі і він вам сподобався, обов'язково підпишіться.